В твоє життя приходитимуть люди, бо жити неможливо без людей. Багато на твоїм шляху їх буде, та кожному не відчиняй дверей. Хтось прийде, у душі насіє квіти, а хтось лиш потопчеться по ній. Хтось буде берегти тебе й любити, хтось нищити, як смерч чи буревій. Підійме хтось з колін, а хтось поставить, хтось поламав, хтось верне до життя, хтось правду говорити, хтось лукавить. Таке воно, на жаль, людське буття. В твоє життя постукають багато, але щоб в нім не трапилось біди, зумій людей хороших розпізнати, а інших краще зовсім обійди.